Ось такий солодкий елевчик я собі розчинила, зробила велику таку склянку, вона була повна, я вже половинку відлила дитині 5 років, і остальне вже я допиваю. Він дуже смачний, зі смаком малини, солодкий. Всі потрібні та необхідні вітаміни, мінерали, сублімовані овочі, фрукти, особливо зараз, коли потрібно йти на город, садити бараболю, сіяти грядки, потрібна енергія, фізична витривалість, сила, бадьорість. То елевчик саме те, що потрібно для того, щоб почуватися себе сильною, без депресії, без упадку сил. Ось і без лишніх таких літрів кави непотрібних, без антидепресантів також непотрібних. Ще також ми приймаємо всі омега-3, я приймаю магній, на ніч крапаємо очі О2 Drops. Це ще бузину дитина старша приймала, бо була захворіла. І я собі ще такий колаген беру. Ось це наша така зброя.